Не хотіла вбивати, втім не розрахувала силу. На Рівненщині судять двадцятидворічну жінку за вбивство рідного брата її колишнього. Працівники С Б У на гарячому затримали зрадника, який готував ракетний удар на Харків. Чоловіка судитимуть у Рівному та підпал квартири колишньої дружини. Зловмисник проник у її помешкання та підпалив одяг у шафі. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Зазнали хакерської атаки. Невідомі зламали додаток на щиті. Моторошне місце. У селі Грушвиця Друга знову масштабне Д Т П. Дрифту ні. Правоохоронці взялись за порушників тиші та П Д Р. Перший сніг, а з ними перші Д Т П. Вихідні на Рівненщині минули досить неспокійно. Окрім автопригод, рятувальники також фіксували і пожежі у приватних господарствах та багатоквартирних будинках, а також загорання автомобілів. Про те, що трапилось на вихідних та які причини цих трагедій, дивіться далі. З приходом першого снігу на дорогах усе частіше трапляються Д Т П. Основною причиною є те, що водії не враховують дорожню обстановку, що зрештою і призводить до автопригод. Відтак у суботу, вісімнадцятого листопада, у Вараському районі близько чотирнадцятої години трапилась аналогічна ситуація. Між селом Суховоля та містом Вараш зіткнулися два автомобілі, внаслідок чого до лікарні доставили чотирьох осіб.
Унаслідок Д Т П із травмами різного ступеня госпіталізували подружжя – п'ятдесятисемирічного чоловіка та п'ятдесятидвохрічну дружину і їхнього тридцятиоднорічного сина. У травматологічному відділенні перебуває і кермувальник «Hyundai», результати огляду якого на алкотестері показали один і два проміле. У нього також відібрані зразки крові. За попередньою правовою кваліфікацією частини першої статті двісті вісімдесят шостої зі значком один Кримінального кодексу України розпочато досудове розслідування.
Увечері того ж дня до роботи приступили і рятувальники, які виїхали на пожежу у п'ятиповерховому будинку у Рівному.
На місце події було направлено чергові відділення рятувальників першої, третьої та двадцять п'ятої державних пожежно-рятувальних частин міста Рівне та оперативно-координаційний центр обласного управління Д С Н С. Прибувши на місце виклику, вогнеборці встановили, що пожежа виникла на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. На ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено меблі та речі домашнього вжитку в кімнаті двохкімнатної квартири та пошкоджено оздоблення стін і стелі. Причина та розміри збитків встановлюються.
Не обійшлося без пожеж і у неділю дев'ятнадцятого листопада близько двадцять другої у Сарнах загорівся приватний житловий будинок.
На місце події було направлено чергові відділення рятувальників восьмої державної пожежно-рятувальної частини.
Прибувши на місце виклику, вогнеборці встановили, що пожежа виникла в одній із кімнат приватного житлового будинку. На ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Завдяки оперативному повідомленню та професійним діям вогнеборцям вдалося врятувати будинок.
Згодом близько півночі у Рівному спалахнув автомобіль у дворі житлового будинку на провулку Волошина. На жаль, вогонь встиг знищити салон автомобіля та пошкодити покриття.
На місце події було направлено чергові відділення рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини. Прибувши на місце виклику, вогнеборці побачили, що вогнем повністю охоплений легковий автомобіль марки Audi сто. На ліквідацію було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено салон автомобіля та пошкоджено лакофарбове покриття.
Ранок понеділка розпочався із Д Т П о сьомій сорок на вулиці Дубенській у Рівному. шістдесятидворічний водій мікроавтобуса наїхав на неповнолітню дівчинку. У потерпілої діагностували перелом ноги, закриту черепно-мозкову травму та гематому.
Поліцейські на місці події встановили, що шістдесятидвохрічний водій автомобіля «Volkswagen» не впорався з керуванням та допустив наїзд на п'ятнадцятирічну пішохідку, яка перетинала проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Унаслідок Д Т П неповнолітню рівнянку доставили до лікарні, де попередньо діагностували перелом ноги, закриту черепно-мозкову травму та гематому. Керманич мікроавтобуса за результатами огляду на стан сп'яніння був тверезий.
Із невеликою різницею у часі на Рівненщині трапилась іще одна Д Т П за участі маршрутки та автомобіля між селом Здовбиця та містом Здолбунів. Водійка легковика не врахувала дорожнього покриття, що й стало причиною автотрощі.
Поліцейські на місці події встановили, що водійка автомобіля Volkswagen Passat, сорокасемирічна жителька Здолбунова, не врахувала стан дорожнього покриття, допустила виїзд на зустрічну смугу, де зіткнулася із автобусом міжміського сполучення. Унаслідок Д Т П постраждала кермувальниця Volkswagen, у неї діагностували перелом ключиці. Пасажири маршрутки не травмувалися. Вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. сорокасемирічна жителька Здолбунова пояснила, що автомобіль занесло через ожеледицю.
У підсумку вихідні на Рівненщині видались неспокійними. Правоохоронці та рятувальники закликають бути обачними як на дорозі, так і з опаленням у будинках та поводженням із електроприладами. Згодом виявилось, квартиру, яку ДСНСники на вихідних врятували від полум'я, підпалили. Правоохоронці з'ясували, житель Луцька, колишній чоловік власниці квартири, зайшов до її помешкання та підпалив його. На щастя, сусіди побачили дим та вчасно викликали рятувальників. Вогонь пошкодив стіни, стелю спальної кімнати, балкон, а також речі домашнього вжитку. Чоловіку повідомили про підозру. Йому може загрожувати від трьох до десяти років позбавлення волі.
Із місця події поліцейські вилучили необхідну слідову інформацію. Слідчі Рівненського районного управління поліції за фактом закінченого замаху на умисне пошкодження майна внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Вчора, двадцятого листопада, за погодженням прокуратури, йому повідомили про підозру за частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. За скоєне зловмиснику може загрожувати від трьох до десяти років позбавлення волі.
Зазнали хакерської атаки. Мова про добре відомий усім рівнянам Telegram-канал «На щиті». Чат, де містянам повідомляли про час та маршрут автомобільного кортежу, який супроводжує тіла загиблих у бою українських героїв. Що сталося та де тепер містяни зможуть дізнатися інформацію про полеглих захисників, розповість Софія Капінос.
Зустріч полеглих у бою українських героїв на щиті у супроводі автомобільного кортежу вже стала гіркою традицією для рівнян. Майже щоденно, схиливши голови та зі слізьми на очах, десятки небайдужих виходять віддати останню шану нашим загиблим захисникам. Про час та маршрут кортежу рівняни завжди дізнавалися з офіційного Telegram-каналу на щиті. Та поки волонтери робили свою роботу, хтось намагався все перекреслити. Так днями невідомі, користуючись авторитетом та іменем однієї з адміністраторів каналу, волонтерки Надії Гвоздик, намагалися здійснити шахрайську аферу.
Повідомлення були е, як українською, так і російською мовами, але вони, е, так як ми фактично це було відбувалося в прямому ефірі, ми диктували один одному, щоб побільше е, витягнути інформації і зробити скринів, щоб були докази, то відповіді були нетипові. Ну, тобто можна було е, ну, такий, скажімо, висновок зробити, що це писала, це писав все ж таки не бот, а людина.
У повідомленнях, які розсилали аферисти учасникам чату на щиті від імені Надії, йшлося про суму у шість тисяч гривень. Мовляв, жінка потребує негайної фінансової допомоги і вже за кілька годин поверне запозичені кошти. Аби запобігти успіху шахрайської схеми, волонтерка одразу ж написала у чат на щиті.
Зрозуміли, що це якісь шахраї, і таким чином намагаються витягнути і інформацію, і кошти грошові. Я одразу ж написала в сам канал про те, що е, ніхто гроші не збирає, тобто я не потребую допомоги, це не я, це не від мого імені написано. Більше всього, звісно, переживала за тих людей, які не поруч, які можуть отримати смс-повідомлення, знаючи, що я волонтер.
і, можливо, потрібна допомога.
Наступною дією волонтерки та всієї команди було повідомлення до відповідних органів про те, що сталося. Організатор супроводу на щиті та волонтер Олександр Гребенюк розповідає, що за їхньою інформацією на гачок аферистів цього разу ніхто не потрапив.
Офіційно ми, як адміністратори чату, вам заявляємо, що ніяких особистих зборів е, в чаті на щиті не проводиться. Е, У нас є офіційна банка, якщо хтось має бажання на банку, може закидати монобанку, а це кошти на обслуговування транспортних засобів. Ні на волонтерські проекти, ні на власні якісь потреби в чаті е, рішенням більшості збори не проводяться.
Олександр Гребенюк додає, за рекомендацією правоохоронців, Telegram-канал на щиті із чатом вирішили видалити.
Зараз ми там ідуть певні слідчі дії, і по результатах яким, скоріш за все, от є рекомендація цей чат закрити, перейти на інший. Ніхто з нас не має таких там глибоких прав, щоб це подивитися. Ну, наскільки ми розуміємо, чат не було зломано, але в чаті був хтось, хто все-таки отримав доступ до особистих даних і здійснював шахрайські дії. Намагалися здійснювати шахрайські дії.
У поліції нам зазначили, що нині за цим фактом встановлюються усі обставини. Якщо ви були учасником старого Telegram-каналу на щиті та маєте бажання приєднатися до нового, нову сторінку екіпажу, де повідомлятимуть усі деталі маршрутів та супроводу полеглих героїв, ви зараз бачите на екрані.
Три вантажівки та кросовер. Вночі поблизу села Грушвиця, Друга на Рівненщині трапилась масштабна Д Т П за участі чотирьох автомобілів. Рух на дорозі був перекритий, аж допоки автомобілі не прибрали рятувальники. Про те, що стало причиною Д Т П та чи є постраждалі, ви дізнаєтесь у наступному матеріалі. Три вантажівки, кросовер та троє постраждалих. У ніч на двадцять перше листопада на Рівненщині трапилась масштабна Д Т П. На автодорозі поблизу села Грушвиця Друга зіткнулись три вантажівки. МАН під керуванням двадцятивосьмирічного жителя Костополя, Рено Преміум під керуванням сорокаоднорічного жителя Чернігівщини, Рено Меган з напівпричепом, яким керував п'ятдесятишестирічний житель Закарпатської області, та кросовера Міцубісі Пейджеро. Останній на лафеті перевозив автомобіль. Одразу після Д Т П очевидці зателефонували до медиків. На місце виїхали дві бригади швидкої допомоги.
Перший – це був чоловік п'ятдесят шість років, мешканець Закарпатської області. Обстежили його, виставили діагноз політравма, закрита черепно-мозкова травма, закрита травма грудної клітки, перелом ребер зліва. Попутно вони обстежили другого і надали допомогу другому пацієнту. Це чоловік двадцять вісім років, житель міста Костопіль. В нього діагностували, на щастя, лише забій лівого ліктьового суглобу. Вони обстежили е, третього чоловіка, Вік сорок два роки, з діагнозом політравма, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, закрита травма грудної клітки і закритий перелом стегна.
Окрім медиків, на місце події виїхали і працівники Де Ес Ен Ес Рівненщини, які деблокували потерпілих із понівечених автомобілів. Окрім того, рятувальники розчищали дорогу, яку перекрили вантажівки внаслідок Де Те Пе.
Рятувальники за допомогою спецобладнання провели деблокування потерпілих та передали працівникам швидкої медичної допомоги. З метою недопущення виникнення загоряння вогнеборці відключили клеми акумуляторних батарей у транспортних засобах та змили паливно-мастильні матеріали з проїжджої частини дороги. Опісля рятувальники за допомогою спецтехніки розтягнули автомобілі та звільнили ділянку дороги. Загиблих немає. Наразі усі обставини автопригоди встановлюють працівники поліції.
Нині, як повідомили правоохоронці, остаточна причина Де Те Пе невідома. Усі обставини автотрощі з'ясовують слідчі.
Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень та заблокували проїзд по автодорозі. Правоохоронці забезпечили об'їзд заблокованої ділянки, а потому реверсний рух. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Усі обставини встановлюються у рамках кримінального провадження. У водіїв відібрані біологічні зразки.
Разом з тим зауважимо, що ця ділянка дороги вважається чи не найнебезпечнішою на Рівненщині. Майже рік тому, тридцять першого січня, тут трапились дві моторошні смертельні автопригоди. Калюжі крові, вщент зім'ята автівка, де затисло тіло загиблого водія та ще троє травмованих людей. Такими були наслідки лобового зіткнення, яке трапилося близько дев'ятої ранку у Грушвиці другій. Внаслідок автокатастрофи на цій ділянці дороги утворилися затори. Однак це не стало завадою для ще однієї, теж смертельної та не менш моторошної Де Те Пе. Трапилася вона через півтори години, буквально за кілька сот метрів від попередньої. Водій буса «Фіат Дукато» вирішив здійснити обгін. Втім, не врахував ситуацію на дорозі і зіткнувся із попутним автомобілем «Рено», який за інерцією в'їхав у ще один легковик. Після цього бус відкинуло на смугу зустрічного руху. Там він зіткнувся із вантажівкою «Вольво» із напівпричепом. Як наслідок, дві Де Те Пе та двоє загиблих. Правоохоронці закликають водіїв бути обачними на дорозі та враховувати дорожню обстановку, бо ж один неправильний крок може призвести до летальних наслідків. У Де Те Пе на Сарненщині постраждали неповнолітні. Автопригода трапилася двадцять першого листопада на трасі в Київ Ковель-Ягодин. Відомо, що двадцятип'ятирічний керманич авто «Сітроен Джампі», не врахувавши стан дорожнього покриття та проігнорувавши встановлені обмежувальні знаки, допустив наїзд на бетонні блоки блокпоста.
У салоні автомобіля було четверо осіб, жителів села Лінчин колишнього Березнівського району. Пасажирів тринадцяти, чотирнадцяти, двадцяти та двадцяти трьох років доставили до медзакладу, а згодом після надання допомоги відпустили. Вирішується питання про правову кваліфікацію події. Злетів у кювет. Нещодавно на трасі Київ-Чоп водій автівки «Сканія» з напівпричепом перевищив швидкість, через що не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Внаслідок цього автомобіль отримав механічні пошкодження. Правоохоронці помітили у чоловіка ознаки сп'яніння і запропонували пройти огляд. Результат був позитивний – два і тридцять проміле. Водій сказав, що після Д Т П перехвилювався, тому вирішив випити для заспокоєння. На тридцятисемирічного керманича склали два протоколи. Патрульні проводять профілактичні заходи, спрямовані на підвищення безпеки на дорогах Рівненщини. Днями охоронці порядку зосередили особливу увагу на так званих дрифтерах – водіях, які зазвичай у нічний час доби розганяють свої автомобілі і вдаються до контрольованого заносу. Щоправда, про спокій інших громадян, які зазвичай в цей час відпочивають, як і про безпеку дорожнього руху, вони не переймаються, адже неможливо займатися дрифтом та не порушувати П Д Р. У разі виявлення правопорушень поліцейські складають адміністративні матеріали. Два призначення поліцейських офіцерів громади та передача службових авто. Нещодавно у рамках безпекового проєкту «Поліцейський офіцер громади», який запровадили у дві тисячі дев'ятнадцятому році, наша область отримала десять службових автомобілів для правоохоронців. В якій громаді призначили поліцейських офіцерів та як стануть їм у нагоді автомобілі, розповість Лілія Мазур.
Десять службових автомобілів передали для правоохоронців громади. Їх будуть використовувати в десяти громадах Рівненщини. Ключі від новеньких авто правоохоронцям вручив начальник О В А Віталій Коваль. Робить це у рамках безпекового проєкту «Поліцейський офіцер громади», який запровадили у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Каже, результат проєкту вже є.
Ми бачимо ефект від впровадження цієї реформи. Всі шістдесят чотири територіальні громади Рівненщини вже мають своїх поліцейських офіцерів громади і сто сім автомобілів, які куплені в синергії з державного бюджету, виділили кошти М В С, з обласного бюджету ми виділили кошти, і територіальні громади також співфінансували.
Відтак додає, відтепер область є більш безпечною, оскільки її повністю контролюють. Поліцейським офіцером Бабинської громади стала Тетяна Дроздюк, яка працює в поліції сім років.
Будуть і виклики на спецлінії, і превентивні заходи, перевірка осіб. В мої обов'язки входить постійно бути біля мешканців, охороняти життя і здоров'я їхнє.
Володимир Бойко, голова Бабинської територіальної громади, який також був присутній на події, розповідає, призначення особистого поліцейського та передача авто є визначною подією, адже робота буде виконуватись краще.
Робота велася ну, не така, якою, якою б вона мала бути. Звичайно, поліцейські виїжджали на виклики, але саме такого свого, який би займався, бачив все зсередини, не було. То сьогодні для Бабинської громади, мабуть, такий знаменний день. Ми нарешті дочекалися, що нам призначено поліцейського офіцера громади, і від, <coughs> крім того, ще і видали і автомобіль.
Проєкт «Поліцейський офіцер громади» розпочали з Дубенщини. Рівненська область була однією з лідерів проєкту. Тоді вісімдесят один поліцейський офіцер ніс службу у сорок одній тергромаді. На сьогодні ж створено дев'яносто дві поліцейських станції, а в шістдесяти чотирьох громадах несуть службу сто вісім поліцейських офіцерів. На результатах проєкту зупинятися не планують.
Побив співмешканку на очах у трирічної доньки. Нещодавно у Рівному п'яний п'ятдесятип'ятирічний чоловік наніс тілесні ушкодження двадцятиоднорічній жінці. Усе це відбулося на очах маленької дитини. Потерпіла викликала поліцію. У ході розмови стало відомо, що кривдник мотивував свої дії підозрою у невірності жінки. Правоохоронці провели з чоловіком профілактичну бесіду. У Рівному за матеріалами С Б У судитимуть агента російської розвідки, який готував нову повітряну атаку Р Ф на Харків. Для виконання ворожого завдання зрадник об'їжджав територію міста і приховано фіксував місця базування сил оборони. Співробітники С Б У затримали ворожого агента на гарячому поблизу одного із промислових об'єктів Харкова, де він проводив дорозвідку місцевості. До суду скерували обвинувальний акт за фактом державної зради, вчиненої в умовах воєнного стану. Зраднику загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Хотіла налякати, але не вбивати. За ножове поранення односельця, яке призвело до смерті, на лаві підсудних перебуває жителька Сарненщини. двадцятидворічній обвинуваченій може загрожувати довічне ув'язнення. Нагадаємо, першого липня посеред білого дня у Рокитному жінка вдарила ножем свого колишнього родича. Її одразу затримали та повідомили про підозру. Чи визнає вона свою провину та які обтяжуючі обставини виявили правоохоронці, дивіться далі. З'ясування стосунків скінчилось трагічною смертю. Правоохоронці закінчили досудове розслідування стосовно вбивства двадцятитрирічного жителя Рокитного та скерували матеріали до суду. Відтак для двадцятидворічної жінки, яка скоїла цей жахливий злочин, загрожує довічне ув'язнення.
двадцятидвохрічна жінка взяла ніж та вдарила ним у живіт двадцятитрьохрічного жителя Рокитного. Отримані травми у виді проникаючого колото-різаного поранення по передньої черевної стінки виявились несумісні із життям. Потерпілий загинув на місці події. Слідчі за фактом умисного вбивства розпочали досудове розслідування. двадцятидвохрічну зловмисницю затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили про підозру.
На період досудового розслідування підозрювана перебувала під вартою. Обставини, які пом'якшують покарання, досудовим розслідуванням не встановлені. Обставини, які обтяжують покарання – вчинення злочину у стані алкогольного сп'яніння. Вона пояснює, що хотіла налякати, а не вбити.
Нагадаємо, тридцять першого липня по обіді у місті Рокитне двадцятидворічна колишня дружина разом із новим співмешканцем навідалась до свого чоловіка, який разом із братом відпочивали на подвір'ї. У ході розмови у них виник конфлікт, який згодом переріс у бійку, внаслідок якої двадцятидворічна жінка схопила ніж та вдарила ним свого колишнього родича. Незрозумілі на той час крики почула рідна тітка чоловіків.
Я лежала на ліжку, я прийшла з сестри своєї, лягла, там ще з'їла трошки, і лягла і лежу, віддихаю, бо ж ноги ці болять дуже. <clears throat> Той дзвонить телефон мене. Сьогодні моя, моя сестра двоюродна недалеко живе. Хіба ти не чула, що це, що там тебе вбійство за, за стінкою? Я кажу, я нічого не знаю, бо я нікуди не виходжу. Я, там, я чула, що там щось кричала там та жінка. А що там вона кричала, я там навіть не прислухаюся. Каже, вийди на вулицю, бачиш. І бачу, той Вадим, покойник лежить коло форточки. Як він туди заліз, я не маю поняття. А Тоня каже, там покойник, каже, і там люди бачили, позвонив міліцію, навіть міліція приїхала.
Виявилось, після появи підозрюваної у сім'ї почали виникати неодноразові бійки та конфлікти. Окрім рідної тітки, про жінку негативно відгукувались і сусіди.
Тут вічно були п'янки і попойки. Збиралися багато. Я тільки знаю, що вона попередньо була вже раз сиділа, вона у в'язниці.
Угу. А за що, не знаєте?
О. За кражу. За кражу.
Відомо, що жінка і раніше притягувалась до відповідальності за майнові злочини і була неодноразово судимою. другого серпня у судовій залі слідчий клопотав про найбільш суворий запобіжний захід, а саме тримання під вартою строком на шістдесят діб. Зі свого боку, сама підозрювана просила цілодобовий домашній арешт. Свою вину вона визнавала частково, аргументуючи це тим, що була на підпитку і самого факту вбивства не пам'ятає. Згодом, за інформацією правоохоронців, жінка змінила свою думку і уже пояснювала, що не хотіла вбивати. Її метою було залякати брата свого колишнього. Нині суд переходить до розгляду даної справи, тож у разі доведення вини підозрюваної їй загрожує п'ятнадцять років ув'язнення. У стані алкогольного сп'яніння можна накоїти непоправні речі, за що прийдеться відповідати. Пам'ятайте про це. Бережіть себе та своїх рідних, а ми побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!